Всім привіт, хлопці, дівчата! Я нарешті відкрив свій YouTube канал про паркур, про всякі прыжки, і ми будемо тут це знімати. І сьогодні в відео я вам розкажу про топ п'ять самих легких сальто. Погнали! І п'яте місце в нашому топі займає це переднє сальто. Воно досить легке, ну як легке, воно доволі важке, але його може зробити любий дурень на плоскому, там спробувати зробити так, як заднє сальто. І четверте місце в нашому топі займає бокове сальто. Воно набагато легше, ніж переднє сальто, і менш таке страшне сальто, як переднє і заднє. На третьому місці це заднє сальто. Воно взагалі легке сальто, тому що воно робиться з міста, а не з розбігу. І воно чуть-чуть страшне, але якщо підстрахувати, то буде легко його зробити і навчитися. Зараз я вам покажу, як треба робити з підстраховкою. Друге місце в нашому топі займає це чіт-гейнер, це махове сальто з однієї ноги і це бокове сальто також. І перше місце в нашому топі займає сальто з турніка, це лачгейнер. Взагалі, саме легке сальто, яке я знаю, саме легке, саме ізічне. Ну що, всім дякую за перегляд. Я думаю, що вам сподобався відос і ви дізналися щось нове. Може, і ви зараз мене виправите в коментарях, може, я щось неправильно робив. Дякую за те, що передивились моє відео, переглянули. І, будь ласка, підпишіться і поставте лайк.